Перший сніг зненацька застав місцевих водіїв. Більшість з них не встигла замінити літню гуму на зимову. Про це кажуть в управлінні Державної автомобільної інспекції. Тож даївці радять автомобілістам поквапитись. Чому, розповість Ірина Корж.
З приходом холодів місцеві водії почали перевзувати свої автівки з літніх шин на зимові.
Як тільки от розпочинається зим, зимовий період, а що відноситься? Це перший сніг, перша ожеледиця, то, як свідчить статистика, ріст дорожньо-транспортних пригод збільшується, тому що люди завчасно не підготували свої транспортні засоби до експлуатації в зимовий період. Що до цього відноситься? В першу чергу потрібно водіям завчасно замінити літню гуму на зимову. Це є безпека. Безпека в першу чергу водія і тих людей, яких він перевозить.
Зима, крестьянин, торжествуя, на дровнях обновляет бег. Я поздравляю всех водителей с тем, что зима начинает наступать, как правило, на пятки. Поэтому я решила, чтобы мне зима не наступила на пятки, переобуться вовремя, чтобы ноги не разъезжались, как у тех <laughs> на, на, на льду, как у фигуристов.
Сьогодні ми вже бачимо пожвавлення, так як водії вже задумуються над тим, чи потрібно вже міняти резину, так як пішов перший сніг. Літня резина відрізняється від зимової тим, що літня резина вона має, має здібність при низьких температурах бути, мати здібність пластмаси. І вона при тому, як дорога буде холодною, буде, не, не буде мати щеплення з дорогою і буде, автомобіль не буде правильно гальмувати, не буде правильно рушати, тобто буде неприємності буде мати водій на дорозі. Зимня ж резина буде, має здібність бути м'якою, і вона при тому, як температура падає і падає сніг, то вона має еластичність і гальмує набагато краще, і автомобіль має набагато більші комфортабельні властивості. Спочатку ми бачимо, у нас є стенд, шиномонтажний стенд, який є для того, щоб змінювати резину. Спочатку ми заносимо колесо, ставимо. Лапа служить для того, щоб зірвати колесо, так як безкамерне колесо має канавку для того, щоб фіксувати. Тому лапа зриває його. Після того ми зажимаємо в лапи колесо для того, щоб Зробити монтаж, демонтаж колеса. Представляємо лапу до, до диска, правильно виставляємо, щоб не, не поцарапати диск, фіксуємо, беремо, беремо монтіровку, підважуємо і з допомогою лапи і механізму, механізмів педалів нажимаємо і провертається колесо, і знімається резина, при цьому ставиться інша і накачується, і далі вже йде на стенд балансування, збалансовується і відповідно ставиться на машину.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.